Привіт, мої любі! Я вас дуже рада бачити на курсі «Сексуальність три де розпаковка». У нас з вами буде неймовірні два тижні. У вас буде стільки цікаво на цьому курсі, стільки кайфово, класної та потужної інформації, що я сподіваюся, дуже хочу, що кожна з вас, вона зробить просто неймовірні відкриття для себе про свою сексуальність і розпочне зміни у своєму житті, які допоможуть відчуватися більш жіночним, більш сексуальним, більш слухати себе. Да? Для когось це буде великий стрибок, для когось буде це декілька кроків, але кожен ай, візьме саме те, що йому потрібно на цей момент і наскільки у нього є ресурс. Мене звати Вероника Демченко. Я автор, ідейний автор цього курсу. У нас на курсі ще будуть експерти, з ними вас буду знайомити по ходу. Я сексолог, тілесний терапевт, чакролог, консультант по матриці долі. І взагалі я вже дуже багато років працюю із тілесністю та енергетикою людини. Цей курс я виношувала два роки. Я його планувала зробити ще в двадцять першому році після закінчення мого першого чакра-марафону великого. Але карма <laughs> дозріла тільки ось у двадцять третьому році, але все ж таки я безмежно рада, я вдячна, що я його розпочала, і я вдячна кожному з учасників за довіру, за те, що ви вирішили прийняти участь у цьому курсі. Взагалі, у цьому курсі ми будемо розпаковувати сексуальність на декількох рівнях. А чому я взяла саме ці рівні? Як на мене, ось ці рівні, вони закладують дуже, мають дуже великий вплив та закладують дуже багато фрагментів нашої сексуальності. По-перше, це наші установки. Те, що ми беремо з, у батьків, у соціуму, і соціуму, з яких, з чого дивимось, читаємо, з близького кола. Тобто спочатку ми будемо аналізувати наші установки і робити діагностику на сьогоднішній день нашої сексуальності. Що ми, що для нас сексуальність і як ми її розуміємо. Це перший крок. Другий – це кармічні програми та енергетика. У кожного з нас є певні кармічні зобов'язання з минулих життів, є певні кармічні задачі на це життя, є блоки, є можливості. І в цьому курсі ми будемо розглядати, як взагалі формує, як відображається карма у нашому житті, на що вона впливає, і будемо з нею працювати. Також я дам декілька фішок, як створювати класну карму сексуальності, класного життя.
Ще один дуже важливий аспект – це родові програми, тому що з молоком матері, з самого моменту зачаття ми вже приходимо з певним набором родових програм. Як це формується, я буду розповідати детально на у блоці родові програми. Також я хочу розповісти про різні аспекти жіночності та сексуальності. Я розкажу про деякі прояви жіночої енергії через енергію стихій. Робота зі стихіями взагалі дуже ресурсна, тому я взяла саме такі архетипи вогню, води, повітря та землі. Ми зробимо дуже класну медитацію на відчуття у своєму тілі, як енергії впливають на наше життя, як вони взагалі проявлені у нас. І фіналочкою ми взагалі закріпимо всі наші результати. За всю, весь курс ми накопичимо вже енергію, і у фінальному блоці ми запустимо, ми створимо, запустимо дуже багато енергії в найкращий розвиток подій. Тобто кожна з вас, вона зрозуміє, чого вона хоче в майбутньому, да, якою вона хоче бути. А все ж таки ми дивимося на аспект сексуальності та жіночності, але я думаю, що у багатьох з вас підтягнуться інші аспекти життя, тому що все пов'язано. Да? Немає якоїсь окремої теми, всі теми взаємопов'язані, і гроші, і сексуальність, і жіночність, і стосунки, і прояв себе, творчість. І ми візьмемо і закладемо, зробимо дуже великий якби, намір для того, щоб створити найкращу вирогідність подій у майбутньому, для того, щоб наше майбутнє прийшло якнайшвидшим чином, для що, для що, для того, щоб ми його відчули тілом, як нам буде в нашому майбутньому, і для того, щоб ми опинилися в найкращому розвитку подій. Про це буду розповідати у самому кінці нашого курсу. Щодо занять. Більшість занять будуть у записі, але планую декілька разів вийти у прямий ефір. Я подивлюся, як у чаті, можливо, я на початку вийду та в кінці, якщо накопичується велика кількість запитань. Задавайте запитання у чат чи у директ. І коли там назбирається певна кількість питань, я там, може, на першому тижні проведу прямий ефір, відповім на них. І в кінці курсу ми будемо рухатися на цьому курсі, тому <laughs> дозвольте себе рухатися. Головне, дайте собі таку установку, я дозволяю, і неважливо, як я рухаюсь, тому що ваше тіло буде рухатися найкращим тілом, чином. Ми будемо рухатися, ми ні з ким себе не порівнюємо, у кожного з нас відбувається саме ідеальний процес на сьогоднішній день. От все, що найкраще, що може відбуватися, буде відбуватися для вас, саме для вас на цьому курсі.
на що є ваша карма на сьогоднішній день. Ми будемо малювати. У нас і арт-практики, і більш розгорнуті арт-нейрографічні практики. І для цього вам потрібно підготуватися. Вам потрібен папір. Це може бути папір А чотири, просто ви можете аркуші придбати, чи купити блокнот для малювання у будь-якому магазині вашого міста. Для нейрографіки, для арт-терапії, вам, арт-практики вам потрібно буде купити олівці чи маркери, чи, можливо, у вас є акварельні фарби. Для нейрографіки вам потрібні будуть олівці і два чорних маркери, більш тонкий і більш товстий. Це я напишу у чаті. Ще беріть з собою гарний настрій і гарний намір, щоб для вас цей курс приніс найкращий результат. Все. До нових зустрічей на першому етапі нашого курсу.